Привіт усім! Мене звати Вадим, і я вже понад 10 років живу та працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні, і розповідаю про плюси і мінуси, мої подорожі, роботу, а також дуже багато цікавих моментів з повсякденного життя. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором. Я нагадаю, що усі спонсори отримують доступ до ексклюзивного контенту значно, значно раніше. Дякую за вашу підтримку та активність, і я розпочинаю це відео. Привіт, друзі! І сьогодні поговоримо про те, як відпочити в Італії влітку, не витрачаючи всі свої заощадження. Забудьте про дорогі курорти та переповнені туристами місцями. Ми розглянемо менш відомі, але не менш чарівні місця, де можна насолодитися італійським сонцем, морем та культурою за доступними цінами. Перше місце, про яке ми поговоримо, це узбережжя Чіленто, Кампанія. І замість переповненого амальфітанського узбережжя вирушайте до Чіленто. Тут ви знайдете мальовничі пляжі, середньовічні містечка та смачну кухню. Середній бюджет на день у вас вийде 70 євро, включаючи проживання та харчування, і також транспорт. Де зупинитися, я вам підскажу. Резиденца Депока, Тамара, Кастелабатте. Як дістатися? Потягом до Салерно, а далі автобусом або орендувати авто. Наступне місце – це В'єста, Пулья. На півострові Гартано розташоване містечко В'єста з білими пляжами та кришталевою чистою водою. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійний відпочинок. Проживання тут такі: гостьові будинки від 20 євро за ніч, харчування тут місцеві є піцерії та траторії за цінами від 10 євро за страву. А з розваг тут пляжний відпочинок, прогулянки старим містом. Третє місце, про яке ми поговоримо, це Тропея, Калабрія. Тропея відома своїми скелястими пляжами та історичними центрами. Це місце, де можна насолодитися морем та культурою без натовпів туристів. Проживання тут таке: готелі від 30 євро за ніч, а харчування тут можна похарчуватися в місцевих ресторанах з цінами від 12 євро за страву. З розваг тут відвідування церкви Санта-Марія-дель-Ізола, пляжний відпочинок і прогулянки по узбережжю.
Перейдемо до наступного місця, а воно знаходиться в Пескарі, Абруццо. Пескара – це поєднання міського життя та пляжного відпочинка. Тут ви знайдете довгі піщані пляжі та жваву набережну. Проживання в готелі вам обійдеться від 40 євро за ніч. Харчування, ресторани з цінами від 15 євро за страву. А з розваг тут пляжний відпочинок, шопінг і нічне життя. І одразу ж перейдемо до наступного місця. Це Прочіда, Кампанія. Прочіда – це маленький острів біля Неаполя з яскравими будинками та спокійною атмосферою. Ідеальне місце для романтичного відпочинку. Проживання. Гостьові будинки коштують і обійдуться вам від 40 євро, а харчування в місцевих кафе з цінами від 12 євро за страву. А з розваг тут можна прогулятися островом і насолодитися пляжним відпочинком. Наступне місце – це Чефалу, де воно знаходиться в Сицилії. Чефалу – це середньовічне містечко з вузькими вуличками та піщаними пляжами. І тут ви зможете насолодитися сицилійською кухнею та культурою. А ціни на проживання і готелі обійдуться вам від 35 євро за ніч. Харчування тут в ресторанах місцевих з цінами від 10 євро за страву. З розваг ви можете відвідати кафедральний собор або насолодитися пляжним відпочинком. Наступне місце – це Мареа, Базиліката. Мареа – це містечко на узбережжі Тірренського моря з мальовничими пляжами і дуже історичними пам'ятками. Ідеальне місце для тих, хто просто шукає спокійного відпочинку і насолодитися цією місцевим пейзажем. Проживання тут просте, гостьові будинки від 30 євро за ніч. Харчування, як завжди, в місцевих ресторанах із цінами тут у 12 євро за страву. З розваг – відвідування статуї Христа, відкупеля і пляжний відпочинок. Поради для бюджетного відпочинку в Італії. Подорожуйте в міжсезонні місяці, це травень, червень і вересень. Це ідеальні місяці для відпочинку без натовпів та нижчими набагато цінами. Використовуйте різні громадські транспорти, потяги та автобуси. Якщо ви маєте власне авто, теж беріть. Дешевий та зручний спосіб пересування. Орендуйте житло з кухнею, і це дозволить вам готувати самостійно та економити на харчуванні. Також я би радив відвідувати місцеві ринки. Тут можна знайти свіжі продукти за доступними цінами.
І перейдемо до наступного місця. Це Сіракуза в Сицилії. Сіракуза – це справжня перлина Сицилії. Тут поєднання стародавньої грецької історії, бірюзового моря та дуже доступними цінами. Відпочинок тут наче у подорож у часі. Проживання тут в апартаментах від 30 і 40 євро за ніч. Харчування в місцевих піцеріях від 6 євро. І паста тут коштує теж 8 євро. Що ж робити тут, в цій Сіракузі? Можете прогулятися островом Ортіджія, відвідини грецького театру і морські прогулянки або відпочинок на пляжі. Сіракуза – це ідеальний варіант для тих, хто хоче історії і плюс море, і плюс смакоту за розумні гроші. І ще одне місце – це Агрідженто. Воно знаходиться теж в Сицилії. Агрідженто – це не надто туристичне, але вражаюче місто на півдні Сицилії. Тут знаходиться знаменита долина храмів, античне диво під відкритим небом і проживання. Проживання тут не дуже дороге, і готелі тут коштують від 30 до 40 євро за ніч. Харчування. Сицилійські вуличні страви від 5 до 8 євро. Пляжі Лідо Сан-Леоне тут доступні і чисті. Агрідженто ідеально підходить для спокійного, історичного, насиченого і дешевого відпочинку. Катанія, Сицилія. Катанія – велике місто для підніжжя вулкану Етна. Дуже вигідне для подорожі з невеликим бюджетом. Проживання тут з готелями коштує 25 євро за ніч. Хостели це тут значно дешевше. Тут свіжі морепродукти і смачна вулична їжа. Я би б ще хотів зробити висновок по цьому відео. Італія – це не просто дорогі курорти чи туристичні пастки. Тут є й дешеві місця, чарівні місця, де можна насолодитися відпочинком без великих витрат. Плануйте свій бюджетний відпочинок вже просто сьогодні. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!